Володимире, ця гра, ну так склалася турнірна ситуація, для вас вже нічого не вирішувала.
Так, вчора Інтерлюкс програв, і для нас гра була тільки принципова. Сьогодні у нас був насправді дуже поганий збір, але ті люди, котрі прийшли, вони показали, як насправді треба грати в футбол. Грали до кінця, ми навіть програвали, але змогли вирвати цю перемогу. Дуже важливо для нас.
Чи не допоміг вам суперник? Я маю на увазі ті помилки, яких припустилися підопічні Варениці. Ну, зокрема, і гол зі штрафного, і стінка не поставлена нормально, я маю на увазі голкіпера. Ну, а останній гол пропущений, це просто подарунок для вас був.
Так, другий гол, останній гол для нас подарунок, але коли ми забивали другий зі штрафного, там все було чітко під стіночку. Там була майстерність нашого гравця, котрий бив, це було дуже добре. Але так, вони пропустили третій гол, дуже здивували мене. Але команда, вона дуже сильна, ви розумієте, для нас це вперше, коли ми граємо проти команди Гріфін, котра має таку історію, котрі були чемпіонами декілька років. І для нас це дуже важлива перемога в психологічному плані.
З перемогою.
Дякую вам.